Вітаю всіх! Внаслідок обмеженого часу я закінчив вікенд лігу з рахунком 11-4, подарував решту ігор, тож ми матимемо нагороди за п'ятий ранг. Мій склад зазнав чимало змін, очевидно, я не міг проігнорувати СБЧ Михайла Мудрика, не можу сказати, що це якась особлива картка, просто хороший вінгер. Був інтегрований у склад Неймар, який мені випав на минулому тижні, просто чудовий дриблінг, я не знаю, що можна ще додати. У процесі апгрейду Маркос Льоренте, і поки я грав вікенд лігу, то ти буквально відчуваєш, як він після апгрейду стає грати краще. Повернувся у склад Де Йонг, на ворота став Едерсон. Приємно вразив Ван де Вен, я його використовував на позиції лівого захисника, і він відіграв значно краще, ніж я очікував. Очевидно, він важкий з м'ячем, але захисні функції, тим паче з його зростом, він виконував прекрасно. Грав я зі схемою 4-2-3-1, це більш вузька схема, ніж ті, з якими я грав раніше, і взагалі тут доволі складно в цій грі атакувати через центр поля, але коли м'яч доходить до гравця лінії атаки, то у вас постійно є гравець, якому можна віддати передачу. І тут найголовніше банально не заграватися, бо вам хочеться ще пас, ще пас, ще пас, блять, двометровий шлагбаум Ван Дейка. Сьогодні у нас флешбек до минулорічних нагород за вікенд лігу, адже окрім дефолтних піків у нас є ще піки з інформами, 1 з 3 82, плюс Канселу! Вау, це початок! 180 тисяч. Другий пік. 86 Рапіно. До речі, я згадав, що часто бачив у командах суперників Лемпті і подивився його ціну і 85 тисяч. Вау! І пік під номером 3, 85 Саулі, 86 Тріп'є. Тут, я думаю, вже слід буде взяти якраз вищий рейтинг. Інформи були непогані, дуже непогані. Подивимося, що в піках 84+. Починаємо ми з 87 рейтинга. Другий пік приносить 86. Без чогось особливого. І в третьому 86. Пак за 50 тисяч. Поїхали. Португалія. Опорник. Кудус, Рубен Невеш. Ultimate набір. Іспанія. Центральний захисник. До речі, це може бути Марія Леон, це може бути Паредес, і це double walkout. 88 рейтинг, це означає, що ще вище. Хто це? Кіміх. Не вище. Ще інформ Медіна, хороший пак, дуже хороший пак. І два гравці рейтингом 85 і вище. Тут нам падає канадець голкіпер, канадка.
Хто це? 75. Перший пак з героєм. Поїхали. Максимальний рейтинг 87. Швеція. Бролін? Ну, слухайте. Це ж він, так? Так, 150 тисяч. Що в нього тут? Три зірки weak foot. І другий такий набір. Корея. Це у нас, як його, господи, забув. Парк. Парк Джесун. І так, теж коштує приблизно 150 тисяч. Я не можу грати центрального півзахисника, і це створює для мене великі проблеми, бо у мене дуже багато флангових гравців. І нарешті, пак з іконою. Хто у нас тут? Італія? Правий захисник Дзамброта! Дзамброта? Вау! Це один з найкращих варіантів. Ахуєнно. 650 тисяч. Вау.